На сьогодні одним з актуальних питань у місті залишається незадовільний стан покриття доріг. На деяких ділянках яма на ямі різної форми та глибини, деякі з них закидані цеглою. Не тільки їхати, але навіть йти такими вулицями дуже важко. Капітальний ремонт доріг в цьому році планується зробити по вулиці Івана Богуна, Пушкінська та Герцена. На ремонт дороги по вулиці Пушкінська та Герцена орієнтовано субвенції державного бюджету виділяється близько 150 тисяч і біля 200 тисяч гривень виділяється на капітальний ремонт вулиці Івана Богуна.
Також ми будемо найближчим часом проводити і ямковий ремонт на вулицях нашого міста. В першу чергу ми проведемо ямковий ремонт по вулиці Бориса Майстренка, по вулиці Карла Маркса і круг біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Такий же ямковий ремонт ми проведемо по вулиці Вокзальній трошки пізніше і по вулиці Шевченка.
В вересні поточного року капітальний ремонт планується зробити на проїжджій частині та тротуарах вулиці Леніна. Хто буде робити ремонт доріг вище названих вулиць, за словами Сергія Вікторовича, на сьогодні невідомо, адже представники підприємств організацій будуть чітко визнані після проведення тендеру.
На проведення деяких ремонтних робіт, значить, будуть залучені працівники наших будівельних організацій. Це там, де не потрібно проводити тендера.
Отже, обіцянок щодо ремонту доріг багато, а от чи будуть вони втілені в життя, покаже час.